У нас відповідно погіршилася ситуація по енергопостачанню, і місто Харків має наразі від 200 до 300 мегаватт відповідно дефіциту електроенергії. Наразі ми переглядаємо відповідні там графіки відключень. І ось вчора у нас були такі помешкання, коли люди за фактично добу мали лише 6 годин, тобто електро там енергію. Наразі робимо всі необхідні, тобто роботи і вживаємо необхідних заходів для того, щоб стабілізувати тобто і ситуацію по електропостачанню. І далі вже будемо, ну, тобто підключати і нашу відповідно критичну інфраструктуру, транспортну тощо. Наразі водоканали, каналізаційні підприємства заживлені, тобто повністю лікарні вони мають змогу працювати автономно. Ну і наразі у нас основна там проблематика дійсно це електроенергія для населення. Щодо промисловості, вони так само отримують електроенергію погодинно. Ось, ну і ситуація по області так само біля 17 населених, тобто пунктів, відчувають на собі ось цю нестачу електроенергії. Справа в тому, що дійсно наші внутрішні мережі, вони занадто перенавантажені. Ось, і там проблематика дійсно із енергогенеруючими там підприємствами всередині нашої там області, вона і досі, ну, тобто досить важка.
Ну, я так розумію, що знову ж таки жодних прогнозів про відновлення робити ми не можемо.
Ні, абсолютно ні, тому що знов ж таки ми одразу стабілізували цю ситуацію із відповідно електропостачанням, щоб фактично максимально люди на собі це не відчули, хоча удари були прицільні, значить, вночі вчора, і наша енергетична система знову зазнала досить істотних фактично пошкоджень.
Загалом розкажіть нам, як ніч минула, окрім цієї атаки на Харків, де ще росіяни били, які наслідки?
Так, дійсно, ми мали знову вчора і ракетні удари і по самому місту Харкову, і по Харківському району, це фактично поблизу міста Харкова, де фактично загинув там працівник агропідприємства, дві людини отримали поранення. Ну і наслідок там вчорашніх атак, відповідно, шахедами у нас залишається там у лікарні 5 людей. Ось, і так само у нас і по Куп'янському напрямку, там ворог по населеним там пунктам бив, і по півночі, по відповідно Харківському, Богодухівському району, і по Ізюмському напрямку, по Борівському. Разом із тим наступальних відповідно штурмових дій він не проводив, оскільки він наразі проводить відповідні заміни своїх військових підрозділів, оскільки наші збройні сили завдали їм досить істотного там ураження по цьому напрямку.
Ну, от в цьому мороці все одно життя триває, дітям треба ходити до шкіл, навчатися. Я знаю, що у Харкові днями відкрили першу підземну школу. Розкажіть про перші результати її роботи і які плани маєте щодо подальшого зведення таких об'єктів.
Так, дійсно, ми наразі працюємо над створенням безпечного освітнього середовища не в самому місті Харкові, і по області, і по районам. Маємо плани до першого, тобто і самого вересня щодо відкриття офлайн шкіл по певним фактично територіям і по певним районам. У нас їх там буде два. Це найбільш віддалені відповідно райони із тобто кордоном із Російською Федерацією. Ну і дійсно ми наразі маємо сконцентрувати максимально зусилля над створенням відповідно і найпростіших укриттів. Ну і звичайно на першому місці це захисні споруди, це ті споруди, які мають найвищий клас захисту, тому що безпека наших дітей, вона у нас на першому місці.
А це прям з нуля зведений об'єкт, підземна школа?
Так, абсолютно правильно. І крім того, у нас наразі ще на виході дві школи, це Харківський район. Ці об'єкти, тобто вартістю біля 100 мільйонів, тому що це фактично будівництво з нуля, це підземне, фактично таке, тобто бомбосховище, да, там буде кількістю до там 500 дітей, які будуть слугувати в тому числі для укриття для нашого цивільного населення у випадку тих надзвичайних, тобто подій, які у нас, на жаль, там постійно мають, тобто місце.